Привіт усім, в ефірі Анна Маяджура і спецрепортаж з танцювальної вистави «Цукрова незалежність». І наголошую, це не просто вистава. «Цукрова незалежність» присвячується пам'яті Небесній Сотні. Частина коштів, зібрана з квитків, буде надіслана українським військовим. А відбудеться все в Національному академічному драматичному театрі імені Марії Заньковецької. До речі, «Цукрова незалежність» – це інтерактивна вистава. А ви знаєте, що це означає? Це вистава, в якій братимуть участь навіть глядачі. Тож будьте готовими співати гімн України і будувати барикади разом з танцюристами та акторами. Цікаво? Тоді йдемо дивитися. Як ви обирали назву цієї вистави та чому саме ця назва?
Цукрова незалежність – це така, знаєте, ну, можливо, алегорія, та? Тому що ми завжди на це питання задаємо питання у відповідь. А що для вас незалежність? Для когось вона солодка, для когось вона оспівана, для когось вона омріяна, для когось вона, можливо, навіть гірка. Але для нас ця незалежність, мов цукор. Вона така солодка, але коли вона проходить, коли попадає у гарячу воду, вона протікає, мов, ну, розта, розтає, наприклад, в чаї або в якійсь гарячій воді. І відповідно до того ми привели таку алегорію, що незалежність, вона дуже крихка, вона дуже ніжна, тендітна і, ну, просто як цукор може розтанути. Ми, українці, завжди переможемо.
Дякую. Небесна сотня, Євромайдан – події, які важко забути, події, які назавжди закарбуються в нашій пам'яті, в нашій історії. А театр танцю «Мадрін» до десятої річниці своєї діяльності створив ювілейну сольну виставу «Цукрова незалежність», виставу, присвячену нашому народу та Україні.
Маїна, скажіть, будь ласка, чому ви вибрали саме тему про Майдан та Небесну Сотню?
Я можу сказати одне. Найактуальніша просто тема, яка була минулого року, минулої зими, та й тепер, і я думаю, що Майдан ще довго буде жити у наших серцях. Ми відчули просто необхідність якось це підтримати, допомогти і, і продовжити те завдання, яке почала Небесна Сотня. Вони вийшли за ідею, вони її несли, і ми хочемо її продовжити. Ми хочемо нести українську культуру і хочемо просто вшанувати їхню пам'ять. Тому ми обрали таку тему.
На цукровій незалежності глядачі не побачать дорогих сучасних екранів, три де-декорацій і костюмів у стразах. Сьогодні розкажуть про долю українського народу, який вийшов з дому, в чому був, вийшов боротися за право свого вибору. Тож згадаймо початок нової історії нашої нації і вшануємо пам'ять героїв Майдану. Скільки тривала підготовка до вистави та як вона проходила?
Зважаючи на те, що в нашого балету надзвичайно багато роботи, ми почали тренуватися лише з, лі... з початку літа. Графік був дуже такий, як можна сказати, виснажливий. Репетиції були майже кожного дня. Останні тижні, дні це вже було протягом всього дня і цілої ночі.
На що надихнула вас ця вистава як танцюриста?
Ну, перш за все, це ситуація в нашій країні. Я думаю, кожен небайдужий е- переживає це в собі якось, і, можливо, як ми, як танцюристи, хочемо це передати глядачам, щоб кожен зрозумів, хто він є насправді, яке він місце займає в цій країні.
Погляньте, у залі театру людно, всі хочуть відпочити, розважитись і насолодитись хорошою грою акторів, запальними танцями.
Сльози у світлі
Довкола задоволені обличчя глядачів, їх то охоплює тривога і жах, то щира усмішка. Цукрова незалежність захоплює усіх, а це невимовне щастя і найбільший успіх для акторів.
вагітні майбутнім вже зваженим без старе.
Як вам вдається передавати найгостріші моменти історії танцем?
Насправді, якщо згадати історію, це все як відбувалося, неможливо бути рівнодушним до цього. І особисто для мене вартує згадати історію, як це відбувалося, і в мене просто беруть мурашки, в мене йде драйв всередині, і я подаю це так, як я вмію своїм танцем.
Чи були у вашому репертуарі схожі вистави?
Наскільки я пам'ятаю, в моєму репертуарі схожих вистав не було, але були подібні акції, номери, що підтримували українську молодь, історію та взагалі ідею України.
Що б ви побажали юним танцюристам та нашим телеглядачам?
Бути сильним духом, вірити в себе та займатися собою.
Засинай мене, загортай мене.
І добре, що ми не забуваємо про важливі події осені зими минулого року, не забуваємо тих, хто віддав життя за нас. І приємно, що є такі театри, та як Мадрін. Танцюристи і актори театру ще раз нагадали нам про долю українців, про наших друзів, братів, знайомих, які дивились в очі жаху та смерті, але жага до незалежності понад усе.
Ну що ж, поїхали далі.
Що ж, а на сьогодні в мене все. Це був спецрепортаж прямісінько з вистави «Цукрова незалежність». Розважайтесь разом зі мною, Анною Марією Джурою, і я розкажу вам про найцікавіші події і куточки Львова. До зустрічі!